Так. Ага. То ось тут ще є прохід в зал один.
Ну, є такі передання всякі, так, що там, можливо, ж там ще є зал, по якійсь причині засипаний.
Але припущення.
До кінця що таке.
А пригадую, що були ніби проблеми із водовідведенням, що підмокав фундамент. Зараз уже...
Ну от ми його вкопували от з такої висоти. Доси ми все вкопували.
Тобто оцих два камені.
Ось, ось звідси, от тут навіть видно тут, ось звідси, ось сюди.
Ага. Зрозуміло. І це вирішило проблему цю.
Так, ми ще там зробили ще гідроізоляцію з надвору.
Отут, за, за, за припущеннями, тут то може бути вхід кудись далі, туди під місто.
Так, підземний хід, так. То, під, то, то якраз ніби є така думка, що там може бути саме підземний хід, який йде попід озеро аж в той ліс.
І тут вихід до катедри це вже єдиний. Він зсередини, він єдиний вихід.
Єдиний, так, єдиний вихід.
І вентиляційні люки, вони досі працюють і діють, так?
Так, і всі діючі. Прекрасна вентиляція.
Зрозуміло. Тобто загад...